Коломийщина – мальовничий куточок Прикарпаття. Край, що поєднує в собі Покуття та Гуцульщину. Тут шанують традиції і звичаї предків. Тут пишаються своїм минулим та впевнено дивляться в майбутнє. Коломийський район є перспективним для ведення бізнесу, розвитку туризму та залучення інвестицій. Сьогодні Коломийщина є надійним партнером у зовнішній торгівлі для 17 країн світу. Коломийщину вже обрали для співпраці та інвестування партнери з Європи, Сполучених Штатів Америки, Туреччини, Кіпру. Ми відкриті для взаємовигідного партнерства. Ми йдемо на зустріч інвесторам, що прагнуть розвивати свій бізнес тут. Коломийщина має вигідне економіко-географічне розташування, знаходиться на південному сході Івано-Франківської області, на перехресті доріг державного значення. Зручні транспортні розв'язки, мережа автомобільних доріг та залізнична система формують сучасну дорожню інфраструктуру, яка сьогодні активно відновлюється та розвивається. В районі добре розвинена промисловість, а саме добувна та переробна галузі. Провідні промислові підприємства району виробляють м'ясо та вироби з м'яса, хліб та хлібобулочні вироби, морожені фрукти та овочі, соки та екстракти, етиловий спирт, природній газ, лісопродукція та пиломатеріали, вироби з дерева та металу, електричний кабель, керамічний кахель, гранульований комбікорм для сільського господарства. Особливо перспективна Коломийщина для ведення сільськогосподарського бізнесу. Тут працює більше 40 фермерських господарств та 17 сільськогосподарських підприємств, у тому числі з іноземними інвестиціями. Основні напрямки сільського господарства Коломийщини – рослинництво, зернове виробництво, вирощування овочів, технічних культур, тваринництво.
Коломийський район простягається здебільшого на рівнинних територіях Прикарпаття, але є тут і лісисті пагорби в обіймах дзвінких річок. Це передгір'я українських Карпат. Помірно-континентальний вологий клімат з відносно м'якою зимою і теплим літом створює хороші передумови для розвитку туризму. Коломийщина – рай для тих, хто мріє відпочити від великих міст, подихати чистим повітрям, оздоровитись тілом і душею біля гірської річки, насолодитись мальовничими карпатськими краєвидами. Садиби зеленого туризму Коломийщини гостинно запрошують відчути справжній домашній затишок, скуштувати страви національної кухні, познайомитися з народними традиціями та культурою, промислами і ремеслами. Туристичною родзинкою Коломийщини є тисовий заповідник державного значення у Княждворі. Ця природна ділянка – одна з найбільших в Європі. На території заказника діє музей флори, фауни і мінералів Карпат. Унікальний ботанічний заказник Княждвірський є прекрасним місцем для відпочинку. Крім чудової природи, Коломийщина багата цікавими пам'ятками давньої архітектури. У селах і селищах району збереглися історичні споруди, цінні своїм стилем, способом будівництва, використанням місцевих будівельних матеріалів. На Коломийщині завжди прагнули творити на славу Божу. Тут можна побачити справжні шедеври сакрального мистецтва, старовинні костели, унікальні церкви. Коломийщина – справжня культурна мекка. Тут щороку проводять десятки фестивалів від пісенних, мистецьких до етнографічних та кулінарних. Тут можна почути справжніх народних музик, скуштувати автентичні страви, долучитися до славних традицій українського народу. Аби ближче познайомитися з гостинними та доброзичливими людьми, аби доторкнутися до історичної минувшини Гуцульщини та Покуття, аби насолодитися мальовничими краєвидами довкола Коломиї, запрошуємо відвідати наш писанковий край.
Коломийку заспівати, коломийку грати, через тую коломийку я не можу спати. Та як ми всі посходили, то собі побудьмо. За нас люди найговорі, ми здорові будьмо.